У нас така заставка є до наступних продуктів, яка для мене асоціюється з одним словом – активність. Всі ми, незважаючи в будь-якому віці хочемо, я так думаю, бути активними, бути спроможними, не просто повсякденні діла робити, але ж і фізично бути активними, бігати, стрибати, долати якісь відстані, плавати, зараз літо, в кого є можливість плавати і займатися спортом. Професійним – це дуже невеличка кількість людей, але ж і таким аніматорським спортом, тобто для себе, для своєї фігури, статури, для здоров'я. І саме для цього я хочу вас познайомити з двома продуктами, з сетом, геленг-сетом і після цього фітнес-дрінком. І що таке геленг-сет? Геленг в перекладі з німецької мови суглоб, і ще є інша назва на нашій упаковці Joint Health, так само, здоров'я суглобів. Ось така баночка, в якій доволі багато продукту для того, щоб його використовувати протягом 1-3 місяців. І в сет це два продукти входять, і ще актив гель. І про ці продукти трошки вам розповім, що це таке. Геленг Fit або Fitline Joint Health Set – це здорові суглоби для підтримки суглобів. І це, знов ж таки, комплексний продукт. Компанія науковців Fitline не виробляють окремі продукти. Окремі там один цинк продають, або одну мідь, або один вітамін С. Тому що ми знаємо, коли ми їмо їжу, це завжди комбінація інгредієнтів, це завжди багато-багато інгредієнтів. І саме найбільш потужні і активні інгредієнти для здоров'я суглобів науковці відібрали для цього продукту, для Геленгфіту. Подивіться, що є в складі. В складі є хондропротектори. Це основні інгредієнти, які багато хто хворіє суглобами, знає про них і навіть використовує. І зараз сучасна медицина, хондропротектори саме в поєднанні глюкозамін, хондроїтин рекомендують хворим для відновлення, для постійного вживання, тому що це компоненти наших хрящів і суглобів. Хондроїтин і глюкозамін – це те, з чого складаються хрящі, суглоби, зв'язки. Це, знаєте, їжа для того, щоб будувалися хондроцити, клітини ось цих тканин. І ці хондроцити, вони виробляють мають в своїй основі хондроїтин і глюкозамін, які вважаються хондропротекторами. Протектори – це захисники суглобів. І яку дію мають? Знижують біль, відновлюють хрящову тканину і синовіальну рідину, це міжсуглобову рідину, нормалізують обмін речовин в хрящах і суглобах для того, щоб відновлювати, тому що ми зношуємо їх з віком і з навантаженнями, покращують гнучкість і рухливість суглобів і зміцнюють опорно-руховий апарат. Що таке глюкозамін окремо? Це такий аміносахарид, який є, як я вже сказала, природним будівельним матеріалом, і він грає основну роль в синтезі і утриманні внутрішньосуглобової рідини. І ось коли суглоби порушується їх діяльність, вони туго так рухаються, і лікар, коли проводить обстеження, каже, що замало рідини і тому порушена діяльність суглобів, це каже саме про те, що недостатньо глюкозаміну, щоб цієї рідини було достатньо. А недостатня кількість, вона ще більше зношує, тому що йде тертя суглобів один об одний і стоншується хрящ. А ми знаємо, що хрящова тканина, вона якраз і допомагає рухатись суглобам, щоб ми не були такі, знаєте, в сидячому стані і кожний рух, щоб не викликав болі. Саме для того є така гладенька структура хряща, який легко рухається завдяки ще і рідині міжсуглобової, і ми не звертаємо уваги, коли у нас нічого не болить в суглобах. І це ціль, до якої треба дійти, якщо суглоби болять, або її утримувати. Тому що рух – це така, мені здається, знаєте, розкіш. І хто рухається вільно, не до кінця розуміє, що це може бути кінечно, тому що суглоби зношуються, з віком зношуються, з гормональним дисбалансом зношуються, коли є хвороби погіршення мікроциркуляції, тому що сама хрящова тканина не має судин, але харчується з синовіальної рідини і з кісток. А для цього повинно бути і достатньо рідини, тобто глюкозаміногліканів, і щоб кістки були щільними, щоб були мікроелементи в кістках, щоб було достатньо води в нашому харчуванні. До речі, коли я вивчала східну медицину китайську, тібетський такий дуже гуру поважний, він казав, ніколи ви не будете мати здорові суглоби, якщо ви п'єте мало води. На замітку собі поставте, вода обов'язково, тому що Її дуже важко, це найважча тканина саме суглобова, до якої доходить рідина, і тому дуже важливо достатньо пити води. А хондроїтин, він посилює і запускає синтез гіалуронової кислоти. А гіалуронова кислота, вона створює водяні подушки, які амортизують наші рухи. Тобто, коли ми ходимо, бігаємо, пригаємо, по сходинах сходимо, в нас, щоб не травмувалися хрящі і суглоби, саме гіалуронова кислота амортизує. І тому дуже важливий хондроїтин, який запускає її синтез. А ще хондроїтин, він гальмує синтез специфічних ферментів, які руйнують суглоби. І тому вік, як я вже сказала, гормональні порушення, надлишкова вага, тому що це завжди додаткові кілограми навантаження на суглоби. Це фізична активність, спорт професійний особливо, або спорт у дітей, які ще не сформували суглоби, кістки, навантаження, танці, футбол там і так далі, то, чим займаються сучасні діти, або навпаки сидячий спосіб життя, коли немає руху, тому що суглоб, він живиться, коли ми рухаємося з кісток, а коли ми відпочиваємо з синовіальної рідини. Тому треба і рухатись, і відпочивати. І саме хондроїтин, глюкозамін є основними хондропротекторами. Але ж науковці знають, що вони не працюють, недостатньо активно працюють навіть коли вони спарені в комплексі. Обов'язково ще потрібні мікроелементи, вітамін С, з мікроелементів тут виступає мідь, цинк, тому що саме вони стимулюють синтез ферментів, сполучної тканини, синовіальної рідини, прискорюють білковий обмін і саме для відновлення суглобів дуже важливі. І приймаю також участь в створенні сполучно-тканинного каркасу. Це хрящі наші, це зв'язки, які тримають суглоби. І вітамін С також дуже важливий, тому що без нього неможливий синтез колагену, а колаген – це також каркас, на якому тримаються наші зв'язки, суглоби, кістки потім. Колаген сприяє відновленню хрящу, навіть коли він зношений на якийсь процент. І тому дуже важливо вчасно почати приймати такий продукт, щоб встигли ми якби відновити хрящову тканину, щоб були ці клітини, з яких буде відновлення. Тому що якщо вщент стерто, то, звісно, це потребує вже і заміни суглобів, а я думаю, що ніхто не хоче до цього дійти. В нашому комплексі також представлений куркумін, це запатентована добавка саме нашою компанією, тому що це не те саме, що куркума. Куркумін – це витяжка з куркуми, і в поєднанні з нашим науковим інноваційною технологією потужною, яка виокремлює з куркуміну окремі молекули і насаджує їх в полісахариди, і саме тому цей куркумін в 45 разів активніші за куркуму, тому цей куркумін має властивості зменшувати запалення, дуже активно зменшувати запалення, приборкувати ферменти руйнування, покращувати синтез. Тому в нашому продукті він також є. Резорбційонні бустери, які посилюють перенос активних компонентів геленкфіту через мембрану клітин до клітин. Також екстракт водоростів, який покращує насичення киснем клітин для енергообміну, тому що без кисню енергообмін уповільнюється, а там, де немає енергії, там немає життя. І тому саме ці інгредієнти в поєднанні з неперевершеним поновленим смаком, лимонний смак, вони дають можливість смачно, легко, доволі легко. Просто потребує це часу, тому що, як я вже сказала, немає окремих судин в суглобах, і тому туди довше доходять через суглобову рідину, через кістки, через м'язи поживні речовини. І саме тому потребує часу відновлення, але відновлення відбувається. І як я рекомендую приймати цей продукт? Чайна ложка хоча б 2 рази на день. Можна, якщо гостре запалення, і 3 рази на день приймати. 2 рази на день – це зранку і ввечері, зранку з ранішнім коктейлем. Як я вже сказала, зранку, коли ми перед тим, як ми починаємо активно рухатися, ми обов'язково приймаємо Геленкфіт, тому що в русі, коли фізично здавлюються епіфізи кісток, поживні речовини переходять в суглоби. І тому обов'язково перед рухом ми приймаємо Геленкфіт. Одна чайна ложка на стакан води, або краще з ранішнім коктейлем, а ще й із вітаміном Е, з омегою, з вітаміном Е і з Q10. І це буде ранішній коктейль. І ввечері, перед тим, як ми лягаємо відпочивати, і наші суглоби будуть накопичувати поживні речовини з синовіальної рідини і відновлювати цю синовіальну суглобову рідину, саме тоді також потребує організм ось цих компонентів – хондроїтину, глюкозаміну, вітаміну С, міді і так далі. І тому ранок і вечір, будь ласка, приймайте. І додатково, обов'язково, це все, це комплекс, додатково використовуйте актив-гель. Дуже люблю і той, і той продукт, тому що швидкі результати відновлення. Колись 2 роки тому я зламала руку, впала на камінь саме локтем, ліктем, і не було ні одного проценту, як сказав хірург, щоб не зламати. І після операції я відновила на 99% рух, силу, підіймаю ваги, як і раніше. Тобто, розумієте, дуже важливо відновитися, тому що можуть бути різні проблеми, різні ситуації. Використовуйте, тому що тут склад, який також настільки потужний, окрім того, що є також хондроїтін, який запускає синтез гіалуронової кислоти. Тут також є і мідь, і цинк, про які я вже розповіла, а ще потужна рослинна композиція. Це я виписала, ви можете це, до речі, на сайті, в магазині подивитися склад, дуже потужний. Тут екстракти плодів гуарани, кори білої іви, гірської арніки, полину, корень куркуми і так далі. Екстракти насіння, пшениці, паростки, соняшник, лецитин, які допомагають проводити поживні всі ці речовини з гелю глибоко під шкіру, але також і всі ці компоненти, вони зменшують запалення, дуже швидкий знеболюючий ефект, охолоджуючий завдяки ментолу і камфорі. І навіть не тільки суглоби покращують стан, але і синці швидко розсмоктують. Якісь, знаєте, шкіряні, в мене теж була такий досвід, коли свод стопи дуже багато мошкари прямо покусала, і була сплошна така болюча поверхня. І декілька разів я змастила ось цим актив-гелем, дуже швидко запалення, зуд моментально знявся запалення, і через наступний день вже не було ніяких слідів. Також можна невеличкою кількістю, це вже доповнення такі до суглобів, змащувати, коли є рініт, ніс або грудну клітину, коли є кашель. Тому це, знаєте, я вважаю, це навіть така швидка допомога. Тобто і в відновленні суглобів разом з гелем з Геленкфітом і окремо як додатковий продукт наружного використання. А ще хочу нагадати вам, що Актив Гель відноситься до продукту Fitline Med, така лінійка медична, ну, не медична, а ефект медичний. І, звісно, всі продукти Fitline Med, вони також мають технологію доставки поживних речовин до самих клітин, технологія NTC, відповідають стандартам якості GMP, як і всі продукти, коктейлі. Сировина використовується тільки найвищої якості, гіпоалергенна, тому в кого є проблеми з шкірою, алергічна на якісь продукти зовнішні, то з меншої дози ви побачите, що дуже добре переноситься. Не містить парафіну, дерматологічно протестовано і запатентовано. І на цьому слайді ви бачите фото такого, знаєте, обличчя компанії в Німеччині, саме в спорті. Це Айхім Хойкімес, спортсмен віковий, йому ніколи не даш його віку, 70 майже 5 років, і він кожного року приймає участь в екстремальних забігах по пересічній місцевості, і виснажливій, і сонце, і недостатньо кисню, і він завжди приходить переможцем. Тому саме в віковому спорті екстремальному він є найкращим завдяки продуктам Fitline, і бачите, він тримає разом з Активайзом, його улюбленим продуктом, Актив Гель. І результати середині та зовні, унікальне поєднання для помітного ефекту і відчутних результатів. Гнучкість, пружність, активність, хода, тому що ззаду, навіть якщо людина струнка, їй можна дати вік саме по ході, по осанці, по легкості її ходи. І тому, використовуючи Геленкфіт, Актив Гель, ви зможете саме цю ходу, цю вашу грацію підтримувати довгі роки. І відновлювати, звісно, обов'язково, коли вже є погіршення суглобові, вже приймати треба. Це стосується навіть дітей, в кого є проблеми, наприклад, з сколіозом, коли сидять нерівно за столом, піджимаючи ногу під себе, або нерівномірний розвиток іде хрящів, то обов'язково треба також додавати.